Сьогодні розглянемо цікавий сервіс для роботи з базами даних. Називається він dat.a. Давайте подивимося, як в ньому взагалі створити базу даних реляційну і як з нею працювати. Реляційна база даних у нас вона виглядає у вигляді таблиць, так? Тобто представлена у вигляді таблиць. Давайте, власне, створимо нову базу даних. Ну, давайте назвемо, наприклад, MyNewDB. Наприклад, ось так буде. Так, зберегти. Так, є у нас база даних. Давайте створимо таблиці. У нас буде таблиця, власне, клас. Тобто у нас будуть поля там, власне, клас ID, тобто буде у нас, наприклад, 5В або 6В, або інше, так. Тобто також будуть це текстове значення. І також у нас буде в таблиці клас, у нас буде, власне, клас teacher, тобто класний керівник також поле. Ну і також у нас буде учень таблиця, тобто pupil на англійській. У нас буде також учень мати ID, тобто номер. Буде мати також, власне, клас ID, тобто учень також належить до якогось класу, або 5В, наприклад, або 6В, або інший клас якийсь. І також учень буде мати прізвище та ім'я. Surname, name, surname, наприклад, буде ось таке у нас буде поле також в таблиці. І також ми їх з'єднаємо між собою. У нас буде зв'язок за допомогою, власне, класу ID. Тобто, дивіться, у нас учень належить до якогось класу, наприклад, до 5В, або, наприклад, до 6 В, ну і так далі. Таким чином ми з'єднаємо. Так, дивіться, тепер ми зараз створюємо таблицю. Таблицю зараз назвемо, власне, клас. Так, у нас буде поле, власне, ключове клас ID. Тобто, дивіться, ключове поле у нас, наприклад, буде один тільки 5В, один тільки 6В і так далі. Тобто текстове також, власне, поле. Так, додамо ще поле, дивіться, у нас буде зараз клас teacher, класний керівник. Ось так. І давайте збережемо. Так, одна табличка є. Так, і другу табличку створюємо ще. І ще табличка. Давайте табличка буде pupil. Учень. Так, учень у нас має ID, номер, наприклад, просто по порядку якийсь. Ну, це у нас дуже простий приклад, тому ми не будемо так, це буде ціле число. Далі у нас буде ID, далі потім у нас буде клас ID. Це буде, власне, клас, в якому учень навчається. Тобто за цим полем це у нас буде зовнішній ключ. Клас ID буде зовнішній ключ для класу і для pupil також таблиці. Так, далі додамо, власне, поле. Так, і тут буде у нас name, surname. Ну, наприклад, ось так назвемо. Ось таким чином. Так, це буде також у нас тип даних буде текст. Зберігаємо все.
Так, таблички у нас є. Давайте тепер спробуємо створити запит якийсь. Давайте їх спочатку, власне, наповнимо даними. Заходимо в клас, додати рядок. Так, клас ID нехай буде у нас, наприклад, 5В. Так, нехай буде 5В, наприклад. Класний керівник буде, наприклад, у нас Петров. Додати рядок ще. Так, 5А, наприклад, у нас клас, наприклад, Іванов. Додати ще рядок. 6А, наприклад, у нас буде, нехай буде, наприклад, Іванова. Ось так. Так, тепер зберігаємо. Так, ось такі у нас будуть дані. Заходимо, бачите, дані у нас вже є. Тобто у нас тут є, власне, два поля: клас ID, клас Teacher. Тобто клас ID — це у нас ключове поле. Ну, якщо я зараз спробую, наприклад, ще один 5В створити, повинно зараз не створитися це. Да? Давайте спробуємо. Так, ну і нехай буде тут, наприклад, Петрова. Давайте спробуємо. Ось так. Повинно, власне, бачите, у нас помилка, тобто не може бути первинний ключ у нас 5В, тому 5В у нас більше не може бути запису, тобто з 5В у нас більше не можемо закрити. Так, заходимо знову, тут можна також взяти, видалити, так, тобто видалити запис, який у нас тут порожній, він нам, в принципі, не потрібен. Зберігаємо. Так, pupil також давайте учень додати. Дивіться, ID у нас автоматично додається, 1. Так, клас ID нехай буде, наприклад, у нас 5В. Ну і учень нехай буде, наприклад, Гриценко, наприклад, Гриценко. Так, додати, давайте додамо також 5А, нехай буде у нас, наприклад, Іваненко. Іваненко. Так, додати 6А, нехай буде, наприклад, Петренко. Так, є. Давайте додамо ще, наприклад, 5В, нехай буде Петрова. Ну, в принципі, ось так. Так, і тепер зберігаємо все-все. Так, ось таким чином дані у нас збережено. Так, класи 5В, 5А, 6А. Так, і давайте зараз подивимося. Тут також у нас 5В, 5А, 6А, 5В, 5В. У нас декілька учнів. Ну, дивіться, можна додати більше. Я просто не буду тут багато додавати. В принципі, ви самі це все зможете зробити. Це звичайний приклад. Додати записів можна, в принципі, скільки завгодно, скільки вам потрібно. Я не буду затягувати тут. Ви самі, в принципі, це можете розібратися далі і додати скільки потрібно. Натискаємо, власне, тепер створити. Ми зараз створимо запит. Так, і спробуємо вивести, власне, дві таблички між собою, так, об'єднати, тобто і клас, і також об'єднати учнів, вивести дві таблиці. Так, створюємо запит. Давайте напишемо, наприклад, запит Та нехай буде запит 1, наприклад. Обираємо, власне, з таблиці клас табличку. Так, обираємо тут також клас. Так, додаємо також ще рядок. Давайте додамо сюди також pupil, учень. Так, ось таким чином. Ну, в принципі, тут більше нічого не потрібно. А тепер потрібно зв'язати таблички між собою. Давайте додамо зв'язок. І давайте оберемо таблицю pupil. Це у нас учень. Зв'язуємо ми їх за полем клас ID, також клас. Учень навчається в класі. Тобто у нас, по суті, буде відношення, тобто один до багатьох. Тобто може бути багато учнів в класі. Клас у нас один, а учнів може, в принципі, бути багато. Давайте подивимося, власне, конструктор зв'язків, подивимося, бачите, у нас вже генерується автоматично. Тобто у нас загальне, тобто поле, бачите, клас ID, для класу воно ключове, для, власне, учня воно у нас вже, тобто це буде у нас, власне, зовнішній ключ, так? Тобто для учня у нас тут ID унікальне, для учня це у нас поле унікальне ID ключове, тобто з ключами. Так, зберігаємо. Тепер давайте спробуємо, власне, зробити запит певний. Так? Давайте спробуємо, власне, вивести дані з двох таблиць. Натискаємо. Так, і зараз ми пробуємо, власне, вивести, виконати запит. Так, ага, немає таблички. Давайте знову зараз закрити. Так, додати рядок. Давайте зараз додамо знову. Ми не зберегли. Так, додати зв'язок, тому що ми зараз не зберегли. Так, у нас буде знову, давайте, учень. Так, клас ID, клас. Так, клас ID. Давайте тепер виконаємо. І давайте спробуємо, власне, що у нас буде, який результат. Це у нас SQL запит згенерований. Тобто тут також у нас є join, так, тобто, в принципі, можна буде об'єднати дві таблички. Давайте спробуємо. Так, все, тепер бачите, у нас з'явилося, тобто клас ID, це, власне, спочатку йде у нас, власне, табличка наш клас. І потім також у нас все, що стосується учня. ID учня, тобто номер порядковий, і також клас учня, в якому він навчається. І також у нас name, surname, тобто тут можна, власне, прізвище, ім'я, ну ми прізвище написали просто для простоти. Ось таким чином. Тобто дві таблички у нас зв'язані за допомогою класу ID, тобто це у нас зовнішній ключ. Тобто, дивіться, для, власне, класу у нас клас ID це первинний ключ. Для учня це у нас ID, це у нас унікальний ключ, це у нас первинний ключ, це ID. Тобто тут у нас текстовий формат, тут у нас формат, власне, число, так? Тобто числовий формат. Так, запити ми зробили. Давайте ще спробуємо написати, власне, SQL запит. Давайте спробуємо його зробити. Так, натискаємо SQL запит.
І давайте пробуємо його. Так, ще раз. Чомусь. Ага, ось так. Так, тепер пишемо тут SQL, наприклад, 1. Да? SQL 1. Ну, наприклад, можна назвати як завгодно, в принципі, це не дуже важливо. Так, пишемо тепер вручну select. Так, ми хочемо обрати все. Пишемо тут зірочку. From. Ми обираємо таблицю, тобто, що ми хочемо показати: from pupil. З таблиці, власне, учень. Так, і також ми об'єднуємо join class. Так, on. Дивіться, у нас об'єднується по первинному ключу, тобто pupil class ID. Class ID дорівнює клас. Так, class ID. Ось таким чином. Ось так у нас все виглядає. Давайте спробуємо, власне, виконаємо запит. Виконати. Так, у нас все виконалося, все добре, все у нас класно працює. Тобто, спочатку у нас іде таблиця учня, потім іде, власне, у нас також клас. Тобто дві таблиці, бачите, у нас об'єдналися, ми їх показали. Давайте також створимо форми для відображення, так? Тобто відображення значень таблиць. Форми створити, в принципі, дуже просто. Заходимо в форму. І тут, дивіться, у нас є напис. Давайте, наприклад, виведемо клас ID, тобто виведемо, власне, просто назви класів. Так, ну, так і напишемо. Давайте клас ID, або, наприклад, просто клас. Клас. І також давайте виведемо поле. Тут можна також його трошки підтягнути. Таблицю обираємо, власне, клас. Обираємо поле, власне, клас ID. Так, ось так. Закрити. Давайте ще одне поле. Нехай буде також тут у нас, власне, класний керівник. Також так, клас. І тут у нас class teacher, класний керівник. Ось таким чином. Обрали. Тепер дивіться, можна також взяти і переглянути. І давайте спробуємо, власне, попереглядати. Дивіться, у нас є перший. Так, і тепер вперед. Бачите, можна переглядати, тобто, в принципі, можна робити навігацію, тобто дивитися дані. З формами працювати, в принципі, дуже легко. Всім дякую за увагу.